Розглянемо роботу електричних ланцюгів електропоїзду ЕПЛ2Т і ЕР2Т при заміщенні гальмування. Режим заміщення гальмування спрацьовує у тому випадку, коли режим ЕДТ не наступив. За це відповідає реле заміщення гальмування. Якщо електричний струм не протікає силовим ланцюгом під час режиму ЕДТ, на це не спрацьовує датчик ДТЯ, не протікає електричний струм, вмикаючи котушкою реле заміщення гальмування наступним ланцюгом. З проводу номер 66 через плавкий запобіжник ПР-23 по проводу 601 через обмотки датчику струму якоря ДТЯ-1, проводом 602 через демпферний опір R96 і випрямну установку В3 отримує живлення провід номер 605. З провода номер 605 вмикаюча котушка реле заміщення гальмування мало отримати живлення проводом 604 через випрямну установку В3 на провід 603 мало йти живлення. Якщо силовий струм не протікає електричним колом, реле заміщення гальмування не отримує живлення, через що реле заміщення гальмування РЗТ вимикається. Вимикаючись, реле заміщення гальмування замикає свій обернений контакт. З проводу номер 40 через замкнені обернені контакти реле контролю гальмування РКТ по проводу 40 ЕВ через замкнені обернені контакти реле часу гальмування РВТ-1 по проводу 40 ЕГ через замкнені обернені контакти реле заміщення гальмування РЗТ по проводу 40 ЕЖ через обернений контакт повторювача реле буксування ПРБ по проводу 40 ЕД через замкнений обернений контакт повторювача реле гальмування ПРТ-1 проводом 40 ЕЕ отримає живлення демпферний опір Р60. Проводом 40 ЕЗ отримає живлення вмикаюча котушка проміжного реле гальмування ПРТ, 30 провід мінус. ПРТ вмикається, замикаючи свій прямий контакт і розмикаючи обернений контакт. Прямим контактом ПРТ стає на самозаживлення з проводу 40 через замкнений контакт ПРТ, проводом 40 ЕБ через діод D300 D301, проводом 40 ЕЕ дублюється живлення ПРТ. ПРТ при цьому заживився, розімкнув власний контакт у ланцюзі ПРТ-1 і розімкнув контакт у вмикаючій котушці реле часу гальмування РВТ-2. З провода 44 50 вольт поступає на замкнені контакти ПРТ по проводу 44 ЕД через замкнені контакти ще РВТ-2 реле часу гальмування отримує живлення провід номер 50 секційний. З провода номер 50 через вмикаючу котушку вентиля гальмування ВТ 43 провід.
Вентиль гальмування ВТ заживлюється, а 50-й провід входить в кондуїт. 50-й провід виходить з кондуїту у немоторних вагонах і заживлює РТП-1 котушку, а також вентиль гальмування. Для того, щоб стиснене повітря не вийшло в атмосферу, треба заживити вентиль отпуску. З провода номер 44 через замкнені контакти контактору головного валу контролера машиніста номер 20 по проводу 40В через замкнені контакти кнопки «Отпуск» СБ7 провід 49 стоїть заживлений. І провід номер 49 постійно заживлює вентиль отпуску. Оскільки 43-й провід не є 30-м мінусовим, розглянемо його ланцюг. 43-й провід є поїзним і, проходячи через весь поїзд, 43-й виходить на замкнені контакти перемикача управління голова-хвост в положенні хвостовий вагон, 30-й провід мінус. При цьому починає наповнюватись гальмівний циліндр. Слід зазначити, що реле часу гальмування РВТ-2 настроєно таким чином, щоб допустити наповнення гальмівного циліндру приблизно 1,5 атмосфери стисненого повітря. Таким чином відбувається спрацювання електричних ланцюгів на заміщення гальмування у аварійному режимі неспрацювання електродинамічного гальмування.